Дорогі українці, тридцять один рік тому, у день проголошення незалежності України, до зали Верховної Ради вперше було внесено прапор України. Це ознаменувало початок нової епохи для українського народу, епохи самостійної та незалежної української держави. З тих пір синьо-жовтий стяг був закріплений у Конституції як один із трьох державних символів України, а двадцять третього серпня оголошено Днем Державного прапора. Але після двадцять четвертого лютого цього року прапор України став не тільки символом України, а й символом свободи, нескореності духу і боротьби для усього світу. З початком війни люди у різних куточках нашої планети почали використовувати прапор України, щоб продемонструвати підтримку українському народу. Прапори України заполонили всі міста Європи. Прапори України розміщені в парламентах багатьох країн світу. З прапором України виголошують політичні промови, його демонструють під час виступів на світових аренах, одягаються у його кольори. На жаль, сьогодні використання прапору України чи навіть його кольорів майже неможливо на тимчасово окупованих територіях, оскільки він демонструє нескореність та силу духу українців. А це вселяє страх в окупантів перед незворотнім. Проте я переконаний, що вже найближчим часом прапор України повернеться на всі українські території, включаючи Крим та Донбас. Майорітиме він над кожною будівлею, знаменуватиме велику перемогу українського народу. З Днем Державного прапора! Слава Україні!